Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, шановне українське суспільство! Учора в результаті змови Президента Порошенка із олігархами, із тушками, із регіоналами з двох олігархічних груп, представлених в парламенті, був обраний Прем'єр-міністром України Володимир Гройсман, був обраний склад нового уряду і затверджена нова програма уряду, яка дає імунітет їм річний на їхню діяльність. Результат цієї змови – олігархічний уряд, який ми сьогодні маємо. Тому що коли нас запевняли у тому, що у парламенті створена нова демократична коаліція, учора увесь парламент побачив і все суспільство побачило, що демократичної коаліції відповідно до вимог статті вісімдесят третьої Конституції, коли фракції, які формують коаліції, повинні мати більшість, у нашому парламенті немає. Нам сказали, заявили, щоправда, не показали підписів депутатів, які начебто підписались під коаліцією, але зі слів керівників двох фракцій Б П П і "Народного фронту" всьому суспільству було повідомлено, що в парламенті сформована коаліція на двох. Результати вчорашнього голосування за прем'єра Гройсмана, за уряд Гройсмана, Порошенка показують, що коаліції двох фракцій у складі Б П П, "Народного фронту" і тушок, які були долучені до фракції Б П П, насправді немає. В парламенті натомість учора в результаті домовленостей закулісних, таємних, корупційних Президента Порошенка з власниками олігархічних груп, представлених у парламенті, з депутатами-регіоналами, які голосували за закони шістнадцятого січня, в парламенті вчора створена нова фактична коаліція за участю "Блоку Петра Порошенка", "Народного фронту", тушок і депутатів-регіоналів з олігархічних груп. Найбільший цинізм полягає у тому, що Президент Порошенко, прем'єр Гройсман, їхні апологети розказують, прикриваючи, створюючи коаліцію з регіоналами, прикриваються при цьому ідеалами Майдану. Це якими треба бути циніками, щоб формувати коаліцію з регіоналами, обирати разом з регіоналами уряд і при цьому прикриватися всує ідеалами Майдану і тими жертвами, які на Майдані ми зазнали якраз через регіоналів. Сьогодні ті, хто шістнадцятого січня приймав диктаторські закони, сьогодні вони фактично отримали реванш, змовившись із Порошенком, із урядом, із Гройсманом і обравши уряд олігархів. Яку буде політику проводити уряд, обраний в результаті зради, в результаті закулісних таємних домовленостей, базованих на корупції? Цей уряд буде проводити політику захисту олігархів, Це уряд фактично Порошенка. Бо ми розуміємо, що Гройсман – це alter ego Порошенка, і сьогодні всю відповідальність за діяльність уряду несе персонально президент України Петро Порошенко, який спочатку зробив усе для того, щоб розвалити демократичну коаліцію, а потім, коли не вдалося, відмовилися прийняти наші умови до коаліції, партнерів інших фракцій, вони сформували коаліцію з регіоналами. Вони зробили все те саме, що в дві тисячі п'ятому році зробили тодішні герої Помаранчевої революції, домовившись з Януковичем. Сьогодні Порошенко знову домовляється з регіоналами для того, щоб узурпувати владу, для того, щоб займатися далі корупцією, для того, щоб в країні не було ніяких реформ, для того, щоб і далі обкрадати людей. Бо коли пенсіонери з власної пенсії платять п'ятнадцять відсотків податку, президент в офшорах ховає свої компанії і податку не платить. Так само, як голова Національного банку Гонтарева, так само, як міністр фінансів Данильчук, якого офшори так само щойно ми виявили. Тому Радикальна партія, яка є в опозиції до влади, до уряду, до президента, до широкої коаліції Бе Пе Пе, Народного фронту і регіоналів, ми звертаємося до наших партнерів по демократичній опозиції, фракції «Батьківщини», фракції «Самопомочі», сформувати в парламенті об'єднану опозицію до позафракційних депутатів, до громадянського суспільства, для того, щоб протистояти узурпації влади президентом Порошенком, олігархічним урядом Порошенка-Гройсмана. Ми маємо об'єднати зусилля. Першочерговий план дій, який ми пропонуємо для об'єднаної опозиції: прийняття закону про імпічмент президента України, прийняття закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України, прийняття нового виборчого законодавства, яке дасть можливість подолати корупцію в політичних партіях і на виборчих округах, обрання незалежного Генерального прокурора України, який служитиме закону, а не служитиме президенту чи олігархічній регіоналівській більшості у Верховній Раді. Радикальна партія пропонує суспільству альтернативний антикризовий план економічних дій, спрямований на підвищення життя громадян, на підвищення заробітних плат і пенсій. Ми в опозиції будемо жорстко контролювати уряд і не дамо йому грабувати країну. І наостанок я звертаюся до колег з демократичних фракцій підписатися під створенням слідчої комісії Верховної Ради по офшорах Президента України. Аморально ховати статки в офшорах, коли пенсіонери платять податки.